Зі збільшенням кількості жертв у Газі на початку квітня адміністрація Джо Байдена попередила, що американська підтримка воєнних зусиль Ізраїлю буде супроводжуватись певними умовами, якщо Тель-Авів не запровадить конкретних кроків для захисту цивільних. На початку цього тижня Ізраїль розпочав свою операцію в Рафі на півдні смуги Гази, де перебувають майже півтора мільйони цивільних осіб. А вже у середу попередження Сполучених Штатів справдилось.
Requirement report. Uh,
We are currently reviewing some near-term security assistance shipments uh, in the context of the unfolding events uh, in, in Rafah.
Наразі ми переглядаємо деякі короткострокові поставки оборонної допомоги у світлі подій, що розгортаються в Рафі.
Це вперше, коли Сполучені Штати використали постачання зброї, щоб вплинути на воєнну поведінку Ізраїлю після атаки Хамасу сьомого жовтня. Правозахисні організації давно вимагали від Америки припинити постачання озброєння, звинувачуючи Ізраїль у використанні цієї зброї з порушенням гуманітарного права. Призупинення поставок підтримали у прогресивному крилі Демократичної партії, але розкритикували республіканці, зокрема сенатор Ліндсі Грем.
You stop sending weapons because you want to micromanage the war?
Ви хочете управляти війною на мікрорівні?
You know, we dropped two atomic bombs on the Japanese after Pearl Harbor.
Ми скинули дві атомні бомби на японців після Перл-Гарбор. Хтось в Америці справді хвилюється щодо цього?
Did anybody in America really worry about that?
За словами посадовця адміністрації Білого дому, Вашингтон вперше почав розглядати можливість призупинити постачання озброєння минулого місяця. Тоді Ізраїль обговорював стратегію щодо Рафи. Як стверджують у Білому домі, ізраїльтяни недостатньо серйозно сприймали занепокоєння Сполучених Штатів. І минулого тижня адміністрація зрештою вирішила призупинити постачання. Йдеться, зокрема, про тисячу вісімсот бомб вагою близько тонни і тисячу сімсот бомб, які важать чверть тонни. Переглядається також і питання поставок джей ді ей ем, так званих спільних боєприпасів прямого удару, які перетворюють некеровані бомби на високоточні боєприпаси. Водночас, за день до рішення зупинити поставки, президент Джо Байден у черговий раз підкреслив свою підтримку Ізраїлю.
And my commitment to the safety of the Jewish people, the security of Israel, and its right to exist as an independent Jewish state is ironclad, even when we disagree.
Моя відданість безпеці єврейського народу, безпеці Ізраїлю та його праву на існування як незалежної єврейської держави є непохитною, навіть якщо ми не погоджуємось.
Even when we disagree.
Його адміністрація нещодавно схвалила поставки Ізраїлю зброї на вісімсот двадцять сім мільйонів доларів. Проте Білий дім не подав вчасно до Конгресу звіт щодо того, чи порушує Ізраїль гуманітарне право, використовуючи американську зброю. Крайній термін подачі звіту спливав у середу.
Ми продовжуємо працювати над завершенням звіту і очікуємо, що представимо його найближчим часом.
Навіть у час просування Ізраїлю до Рафи тривають перемовини про припинення бойових дій разом зі звільненням заручників, утримуваних Хамасом, в обмін на палестинців, які утримуються в ізраїльських в'язницях. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.